Наші дві переваги – це класна ціна і унікальний продукт, як, наприклад, котлета по-київськи.
Європейський ринок – це якість продукції.
Ми наші будинки встановлюємо за, за два-три дні для повного проживання.
Вітаю! Я Василина Паламар, ведуча Медіа ен ве, і ми фіналізуємо серію випусків про український малий та середній бізнес в рамках міжнародної програми ю фор Business. Сьогодні ми познайомимо вас з компаніями, які створюють смачні альтернативи м'ясу, розвивають унікальний ринок творчості в Україні та пропонують швидке і ефективне рішення будівництву. Дізнаємось, як їхні продукти впливають на життя українців і як наші компанії виходять на світові ринки.
Знайомимо вас з першою компанією Wanted Vegan. Вид діяльності – виробництво рослинних продуктів. Рік заснування – дві тисячі дев'ятнадцятий. Оборот – вісім мільйонів чотириста тисяч гривень. Ринки збуту – Німеччина. Мета участі у програмі – ознайомитись та впровадити усі відповідні вимоги для виходу на ринок Німеччини в сегменті «Хорека» та отримати перший контракт з дистриб'ютором по результатам виставки «Інтернорга».
Вікторе, ну я не можу не почати з вашої футболки. <laughs> Дуже смачне щось, я так розумію, це котлета по-київськи, так?
Так, заберу руки, щоб було краще видно. Це наша котлета по-київськи, е, рослинна, це один з наших топових продуктів, один з наших найпродаваніших продуктів. Е, першими в Україні її зробили, продаємо її вже навіть і по світу. Е, і да, це е, котлета без м'яса, е, з, на гороховому та соєвому протеїні і з органічним кокосовим маслом.
Дуже смачно чути це.
Так.
Рослинні продукти тільки зараз набувають популярності в Україні. Як ви відчуваєте цю тенденцію і чому вирішили вийти на європейські ринки?
Ам, так, в Україні цей ринок з'явився не так давно, можна сказати, у двадцятому, двадцять перших, двадцять першому році. Тобто в світі він набув такого буму, особливо у шістнадцятому році, і так трошки повільно доповз до нас. А, і через повномасштабне вторгнення у двадцять другому році зріст дуже сповільнився в Україні. І, ну, це і зрозуміло, інші пріоритети, зменшення економіки, дуже багато людей виїхало, плюс зменшився обмін е, досвідом з європейськими країнами, звідки до нас це приходило. Е, і ми порахували, що Потенціалу е, ринку в Україні зараз недостатньо для того, щоб ми стали рентабельними. Тобто, навіть зайнявши сто відсотків ринку, хоча і так у нас конкурентів майже нема вже в Україні, е, ми не зможемо бути рентабельними. І відповідно тому е, ми почали дивитися е, на Захід. Е, і, наприклад, в Німеччині е, розмір ринку майже більше мільярда доларів чисто рослинного м'яса, тобто не говорячи вже про молочні альтернативи, які є ще, ще більш популярними, ніж рослинне м'ясо, яким ми займаємось. Отже, тому ми вирішили, що для того, щоб стати успішною компанією, то нам потрібно розвиватися і працювати на два, е, на два ринки, тобто і на як на український працювати, так і на закордонні, і розвивати експорт.
А щоб бути успішними, наприклад, в Німеччині, так, конкурентно спроможними, що плануєте впроваджувати, змінювати в своїй бізнес-моделі?
Ем, завдяки програмі E U for Business ми е, найняли консультантів. Е, у нас працю-, працювали і працюють з нами консультанти по німецькому ринку, спеціалісти саме конкретно німецького ринку, які там і знаходяться, німці, і вони розроблювали для нас стратегію виходу на німецький ринок. Конкретно під хореку ми орієнтувалися, тому що це набагато легший поріг входу туди. Бо маючи класний продукт, кла-, класну ціну, тобі легше зайти в хореку, адже там потрібні набагато менше інвестицій в маркетинг. А, і отже, що ми змінювали? Отже, перше, що нам дуже сильно було потрібно і дуже швидко змінити, це перевести, перекласти все на німецьку. Англійську там сприймають не так, як у нас, у нас навіть сприймають англійську. Там все має бути німецькою, мають спілкуватися, всі перемовини мають вестися німецькою, специфікації, звісно, німецькою. І, власне, це був один з наших перших кроків. Далі вже ми почали е, змінювати наш веб-сайт, наш маркетинг весь під німецьку, наш бі ту бі маркетинг, е, орієнтуватися на лідерів ринку там. Ми робили research разом з цими консультантами, орієнтувалися на лідерів ринку і таким чином адаптовували, адаптовували наш продукт. По конкретно смаковим е, характеристикам продукту я, е, ми не знайшли того, що нас сильно відрізняє. І я був в Німеччині, пробував дуже багато там е, веганських продуктів. Я не можу сказати, що ми, наприклад, гірші, е, чи у нас дуже різні смаки з ними по, е, в продуктах. У нас доволі схожі продукти, доволі схожі смаки. Вони там дуже люблять м'ясо, вони дуже м'ясна країна, ми теж, в принципі. Отже, глобальний вектор в, в рослинних альтернативах, він дуже схожий. І тому ми, в принципі, смаки не змінювали. Але ми змінили логістичне, логістичні пакування, групові пакування, так, щоб адаптувати під ті стандарти ринку і ту, е, ті звичаї роботи, які є там вже на ринку, які, з чим нам і допомогли, так, в тому числі консультанти.
Ви комунікуєте на сайті, зокрема в соцмережах, що ви випускаєте свій продукт тільки коли він досягне там найвищої планки в якості. Що ви маєте на увазі? Яка це для вас планка?
Е, Це прямо як в, це прямо як в «Голосі» або в X-Factor, коли там продукт отримує чотири так або три так. У нас там зараз п'ять людей в асортиментному комітеті в нашій компанії, і отже ці п'ять людей приймають продукт або не приймають його, і коли ми одноголосно отримуємо так на продукт, то ми його продо-, то його шлях іспитів продовжиться. Далі ми наймаємо фокус-групу. Е, у нас є вже наші постійні е, покупці, е, з якими ми ведемо постійну комунікацію, які нам дають класний фідбек на наші новинки. Е, отже, вони його пробують, і е, далі, якщо ми там певно, це для різних продуктів по-різному, але, наприклад, якщо більше вісімдесят відсотків схвалення продукту, то ми його е, випускаємо. Бо сто відсотків це майже неможливо, адже беруться люди з різних, з різними вподобаннями і, і так далі. І далі, ще третій е, етап, це, звісно ж, ем, тестинг клієнтів. Тобто ми віддаємо продукт на тестування клієнтам ще перед того, перед тим, як випустити, вже він майже готовий, але все одно потрібно почути ще думку наших постійних клієнтів. І якщо вони кажуть, що потрібні ще якісь правки, то ми їх ще дороблюємо, і ось потім продукт готовий до споживання.
У вас дуже ще одна важлива перевага – це технічний супровід і власна лабораторія. Наскільки складно було переконати європейських партнерів, клієнтів, що українським підприємцям, українській якості можна довіряти?
Насправді це завжди челендж переконати європейських клієнтів, не тільки європейських, в принципі, по всьому світу, переконати клієнтів, що ви конкурентні, що ви стоїте на равних, тобто коли ми там на виставках міжнародних, чи ще десь, чи просто ведемо перемовини, потрібно чимось перемагати і чимось доказувати свої, свою конкурентну спроможність. І насправді тут нам допомагає також ця програма, адже ми змогли знайти У Т П, унікальні торгові пропозиції під, під німецький ринок і, в принципі, зрозуміти, як краще працювати з європейським ринком, що краще там продає. Але, звісно ж, потрібно ще і більш прагматичні мати конкурентні переваги. І тут ми вдало конкуруємо ціною. Безліч великих і маленьких виробників в Європі, ми на дуже конкурентні, конкурентному ринку і конкретно конкурентній ніші по рослинному м'ясу. І тому тут наш, наші дві переваги – це класна ціна і унікальний продукт, як, наприклад, котлета по-київськи чи рослинне сашимі лосось, яке ще донедавна дуже мало хто робив, або там зараз наша новинка – це рослинні крабові палички, які в Європі ще досі ніхто не робить. Тобто ми шукаємо ті ніші в нашій ніші, де ми можемо бути унікальними і де ми можемо, де такий є голубий океан, так би мовити.
Дуже дякую, що поділилися зі мною досвідом і бажаю вам успіхів на німецькому ринку.
Дякую вам.
І в Україні теж.
Дякую дуже.
Наступне підприємство – компанія «Ідейка». Вид діяльності – виробництво наборів для творчого дозвілля. Рік заснування – дві тисячі сьомий. Оборот – двадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Ринки збуту – Україна, країни Є С. Мета участі у програмі – збільшити кількість нових клієнтів та впізнаваність торгової марки на міжнародному ринку.
Юлія, вітаю!
Доброго дня.
Картини по номерах і взагалі творчість зараз в Україні всіх просто рятують. Це дуже популярно. Ваш бренд користується попитом, у вас велика база лояльних клієнтів. Поділіться, будь ласка, з якою метою взяли участь у програмі U for Business?
А, хотілося б сказати, що основною метою участі в програмі U for Business це була участь у двох виставках, яка відбувається у, відбувається у Нюрнберзі та Франкфурті на Майні. Ми розширили нашу клієнтську базу, ми зустрілися з новими дистриб'юторами, де ми змогли також на цій виставці показати наш бренд більш ширше. Але є ще цілі, над якими нам треба попрацювати. Наприклад, ми ще працюємо над створенням наших довготривалих партнерствах, оскільки одне діло працювати, ну, знайти цих потенційних клієнтів та дистриб'юторів на виставці, а інше – це вже зроб-, підписати з ними контракт. Ви знаєте, на сьогодні ще є основний виклик в логістиці для нас – це питання бюджетної доставки нашого товару. А він, якщо подивитися на нашу продукцію, наш товар, доволі габаритний, легкий та з не дуже високою ціною, тобто з низькою ціною. І е, дуже часто, якщо ми відправляємо нашу продукцію в іншій країні е, через реалізацію, ну, завдяки маркетплейсам, е, то доставка може складати майже навіть стільки, скільки і складає вартість готової продукції нашої. Тому ми шукаємо зараз шляхи оптимізації логістичних витрат. Одним з питань, над яким ми починаємо працювати, це возможно, це можливо локалізація складів. Першим кроком, над яким ми плануємо працювати, та, можливо, порадять завдяки цієї програми, як відкри-, організувати склад та облік у Німеччині, і звідки ми хоч, хочемо далі робити відправку готової продукції. Це дуже має дуже скоротити наші витрати, тобто не відправляти там з України або з Польщі ці набори, а вже робити зберігання готових робіт в Німеччині та робити відправку. І, можливо, тоді у нас буде більш бюджетніша доставка.
Чи вдалося вам отримати зворотній зв'язок від європейських клієнтів? Який цінний досвід був?
Наприклад, для європейських клієнтів дуже важливо, щоб товар був простий та зрозумілий. Тобто, коли вони беруть готову продукцію, як на, на прикладі нашої продукції наборів для творчості, вони не мають куди, кудись бігти, докупати якісь там, наприклад, фарби, чи пензлик, чи ще щось. Вони можуть одразу зробити з цього готового набору готовий результат, тобто розмалювати, там все є у цьому наборі для завершення картини за номерами чи алмазної мозаїки. Потім, наприклад, ще для клієнтів дуже важлива і швидка доставка, про яку я вже згадувала, і, і вони це дуже для нас зазначали, оскільки якщо невчасно зробиш відправку, ми розуміємо, що ми втрачаємо потенційних клієнтів. Перш за все, що цікавить європейський ринок, це якість продукції. Якщо продукція буде не відповідати критеріям якості, то європейці не будуть придбавати нашу продукцію. Або, наприклад, екологічність. Це дуже важливо, щоб продукція мала всі необхідні сертифікати, ліцензії. Завдяки програмі U for Business ми змогли отримати сертифікати I S O дев'ять тисяч один та I S O чотирнадцять тисяч один, а також отримати сертифікат на F S C продукцію на деревину.
Товар ваш універсальний, він не потребує перекладу, але при виході на європейський ринок так потрібно враховувати його особливості, вимоги, законодавство. Як консультації цієї програми вам допомогли в цьому?
Це, наприклад, вимоги до маркування продукції або щодо необхідної сертифікації продукції, яку ми, звісно, завдяки програмі вже зробили, але ми, ми хотіли зрозуміти, можливо, ще щось у нас є інформація не вичерпна, так, і ми маємо в цьому направленні більш працювати. Також ми отримали консультацію щодо екологічних вимог до продукції і щодо розуміння локалізації продукту, на прикладі Німеччини. Тому можу сказати, що отримали консультації, але вони ще на аналізі та на розробці, що, як вони можуть нам допомогти та що нам треба змінювати в, нашій, в нашому пакуванні або в наших листівках, у готових наборах.
Ви створюєте продукцію, яку дуже люблять в Україні, тому що ми творча нація. Мені цікаво, які європейці, чи є попит серед них?
Попит дуже великий у європейців. У них навіть є такий розвинений сегмент, як do it yourself.
Вони дуже люблять працювати своїми руками, робити творчі якісь набори або щось завдяки своїх пальчиків. І для них це дуже зручно, коли є вже, як я зазначала вище, коли є вже готовий набор. І це їм дуже подобається. Європейці дуже люблять проводити час увечері разом, тому наші набори дуже позитивно відіграють роль у сімейних цінностях. Тобто вони мож, ці набори можуть бути як для дорослої людини, так і для малечі, або навіть щось робити разом зі своєю дитиною. Це також впливає на європейців, і вони це дуже люблять. Також, як я вже зазначала, для них важливі тренди екологічності. Наша продукція екологічна, і вони це бачать і використовують і всією своєю сім'єю. І також для них важливі культурні особливості. Наприклад, для кожної країни ми розроблюємо дизайни, які не, ну, їх цікавлять. Тобто деякі дизайни з українською тематикою, звісно, для них будуть нецікаві. Якщо ми будемо, ну не якщо, а дизайнери наші завжди розуміють, що і маркетологи, що необхідно кожній країні, ми випускаємо ці сюжети, і вони дуже полюбляють розмовляти іменно саме про їх країну, про їх містечка, сюжети.
Наша третя компанія «Хатджет». Вид діяльності – організація будівництва будівель, виробництво дерев'яних будівельних конструкцій. Рік заснування – дві тисячі шістнадцятий. Оборот – сорок два мільйони шістсот тисяч гривень. Ринки збуту – Україна та країни Євросоюзу. Мета участі у програмі – отримати експертні консультації стосовно розвитку бренду, його адаптації до вимог закордонних ринків і розробки ефективної комунікаційної маркетингової стратегії.
Павло, вітаю. Дім, який можна релокувати, який є енергоефективний, для багатьох українців це зараз велика мрія і точно потреба. В Україні це зараз велика необхідність. А як щодо європейців? Чого вони очікують і чому ви вирішили вийти на європейські ринки?
Доброго дня! Ми маємо великий завод в Україні, який е, за масштабами це величезне підприємство, найсучасніший завод по, по виробництву модульних будинків в Україні, це точно. Ми маємо величезну кількість е, найсучаснішого цифрового обладнання, на якому ми виготовляємо свої будинки. Також е, наша архітектура є е, най, е, Привабивши найсучасніші наші дизайни, це прям інновація. І тому оці архітектурні рішення, ці е, такі надбання наші по ергономіки житлового простору, вони е, інноваційні навіть для Європи і, і не тільки для Європи. Тому ми вирішили, якщо ми е, маємо ці можливості, наші можливості до п'ятисот модулів у рік, е, і ми твердо можемо стояти на європейському ринку і конкурувати з їхніми виробниками.
Ви гарантуєте високу якість, а це потребує певних так дороговартісних сертифікацій, обладнання. Це все такі серйозні вкладення. Як програма U for Business вам посприяла у цьому?
Дуже посприяла. За цей час ми пройшли сертифікацію I S O дев'ять тисяч один від французького бюро Veritas. Це, це дозволяє нам і підтверджує те, що ми можемо виготовляти наші будинки з постійним, з постійною якістю, і, і на це вже має сертифікат. Також ми завдяки вашій програмі отримали консалтингові послуги, які нам розкрили очі на ті сертифікати, які ми ще маємо придбати або для тих чи інших ринків і країн.
Які маркетингові інструменти ви найактивніше використовуєте в Україні?
Ну, в Україні ми працюємо, основне це digital, це соціальні сеті, це S E O-оптимізація, тому це основні. Але в нас є велика виставкова площадка, яка знаходиться на Демосфері. Ми там маємо вже шість будинків різних типів. Це наша основна виставочна ділянка така, там, де людина може прийти, подивитися, помацати. Там всі рішення, які ми застосовуємо, ергономічні, дизайнерські, все можна оглядати на свій, на, на свої очі. І тому ще дуже дуже важливе це популяризація самого каркасного будівництва, тому що в Україні має така, є така проблема, коли е, цю технологію люди сприймають несерйозно, не так, як будинок для постійного житла. Це пов'язано з тим, що гаражні там різні е, підприємства е, роблять це дешево, дуже дешево, але не, не витримуючи технології, і цим зіпсують вообще у людей е, е, сприйняття цього будинку як будинку для постійного проживання. Але ми з цим боремось. Ми наші будинки встановлюємо за, за два-три дні для повного проживання. Виготовлення будинку після заказу може тривати від неділі, двох-трьох. Ну, це до місяця, це майже самий крупний проєкт. Тому о, час, ви не ходите по епіцентрах, ви не спілкуєтесь з прорабами, ви маєте гарантію на ці будинки, сервіс.
Я в шоці, тобто від етапу, коли, наприклад, я до вас так звернулася, в мене є бажання придбати такий будинок, бачення, так, ми з вами обговорюємо дизайн, концепт, і за місяць я вже можу поселитися?
Так, ви получаєте повністю готове житло, яке приїжджає до вас на ділянку вже з тарілками, з шторами, з тарілками, шторами, з матрацами, з усім.
З тарілками?
Ви через два дні вже можете... Два дні це уходить на підключення сітей, на якісь завершальні там прибиральні роботи. От так. Тому це дуже швидко.
Це дуже швидко.
Ми,
Ви дуже конкурентні в Європі.
Так, ми, наш завод настільки великий, настільки е, е, має багато е, обладнання, що ми можемо великі дуже об'єми, які ні, ні, ніякий інший виробник в Україні не може такі великі об'єми зробити за такий короткий проміжок часу. Це наша дуже суттєва перевага. Тому в нас є готові модулі, вже зобрані, які стоять у нас як складський запас каркасів. Тому коли ви заказуєте у нас будинок, ваш будинок вже на самому часі зроблений. Але ваші дизайнерські рішення, там, ваші побажання там, по кольоровій гамі, це те, що ми вже додамо, і тому так швидко.
Я в захваті. Як будете європейським, так, клієнтам а, продавати цю вашу якість і швидкість? Які маркетингові інструменти будете пропонувати їм?
Ми зрозуміли завдяки нашим дослідженням, що кожен ринок теж має свої якісь особливості. Це пов'язано десь з архітектурою, десь з своїм баченням дизайну і так далі. Тому ми теж будемо переробляти свої будинки під конкретний ринок. Це раз. По-друге, ми будемо заощаджуватися на логістиці, тому що логістика – це дуже такий вагомий, вагома така частина ціни. І ми перероблюємо будинки під транспортні габарити, ми перероблюємо будинки під складські запаси, які можуть вже знаходитись на території Європи для того, щоб проміжок часу на логістику, логістику скоротити. А також це робота з місцевими дилерами, які можуть представляти наші інтереси, їх, з їхніми виставковими площадками і з їхнім постгарантійним сервісом і обслуговуванням.
А як ви плануєте зберегти баланс, так, між короткостроковим виживанням і довгостроковим розвитком вашої компанії?
В короткостроковому ми будемо працювати на нашому внутрішньому ринку. Тут ми маємо такі інструменти наразі, як індивідуальний підхід до кожного клієнта. Тут ми можемо змінювати дизайни, ми розширюємо свою продуктову лінійку. Зараз от на, на часі у нас гуртожитки для релокації і так далі, тому ми розширили свою продуктову лінійку, і вже маємо готові проекти гуртожитків від там, дванадцяти людей до шістдесяти восьми чоловік. Так? Ми робимо мобільні офіси, тому що багато релокацій підприємств, тому ми маємо і такі проекти. Ми розширюємо лінійку для людей, які, ну, стали вимушеними переселенцями, тому у нас є вже і бюджетні рішення. Тому це в короткостроковій, короткостроковій перспективі це у нас внутрішній ринок, але ми бачимо себе і в Європі, і не тільки, також у нас є мрії попасти за океан.
Я бажаю вам, у вас все для цього є. Дуже дякую вам за розмову.
Так, так. Дякую вам.
Дуже хочеться ще поспілкуватись про ваш бізнес, бо ви мене просто вразили.
Дякую вам.
Сподіваюсь, у нас буде можливість.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Ми завершуємо серію випусків про український бізнес в рамках міжнародної програми U four Business. дванадцять історій, дванадцять українських компаній, сповнених не лише успіху, але й викликів, від нестачі фінансування та досвіду до пошуку нових партнерів і клієнтів. Але саме такий досвід допоміг отримати фінансову підтримку у розмірі сорок тисяч євро і знання у розвитку експортного потенціалу. Кожна з цих історій – це зміцнення української економіки та інтеграція у світові ринки. Ми будемо вдячні за відгуки, коментарі, лайки, підтримку та дякуємо, що залишаєтесь на каналі Video N V.